Це, то треба прямо дуже довго думати над цим, що а цей момент, типу, цього персонажа, а як треба його собі чітко уявляти в теорії. І, коротше кажучи, так, це персонажів придумую багато, але гідно і того, щоб його використати в тому чи іншому твіру, це досить рідко придумую, досить швидко забуваю, на жаль. Є ідеї, деякі, це факт, нема впевненості, те, що в мене вийде. Я вже оповідав одну, типу, сюжетного проекту, котрий я тут оповідати повністю не буде. Єдине, що можу казати безпосередньо самому Генріху, те, що була ще думка зробити це ідею. Я можу казати назву. Я можу казати назву, вона все одно майже нічого не каже. Була ідея українського